Це бачите, що значить, коли тяне в старі времена. Це університет Україна, в якому ми поселилися о дев'ятій ранку двадцять четвертого лютого. Ну, о четвертій напали. Отут я живу недалеко. І все це приміщення було в моєму розпорядженні. І все це приміщення мені довірили з ключами. З проханням тільки не залишайте, бо розмародерять і украдуть. Непонятно, що буде далі, учитывая, що все Житомирська в танках. Я вам скажу спасибо огромное університету України за те, що фури допомоги волонтерська сімка приймала і розподіляла саме на кожному поверсі. З Англії, Ньюкасл андер Лайм, українці, з Лондона, Норвегія, Швеція, Польща, Італія. Ми просто сутками розгружали ці фури. Ми роздавали все до грама. Люди просто, вибачте, охеревали від того, що не получали тунці, салямі, необистяну крупу від держави. Ми все до последнього давали. Шампуні, отобрані, гелі, мило, детські памперси. Ми спали на полу по часу по два. Ми пакували по совісті. Це був не волонтерський, це був, знаєте, чого із числом заказів, навіть які запахи ми спрашували, що ви хочете, з яким привкусом. І я вам клянусь, хай не дадуть збрехати ті люди, які мене зараз слухають. Військові просто протоптали тропу сюди. Ми не просили актів прийому передачі, документів, запитів. Ми просто давали стільки, скільки поміщалося в машину. Я не буду казати, з якими військовими, якихось підрозділів. Ми робили зелені коридори в Бучу, Ворзель, Ірпінь. Но люди в коментах мені скажуть, я думаю, дякую за врятованих і батьків, і дітей, коли ми виводили. Як я з білою тряпкою, як дурак, бігав, виводив людей. І за це я получаю кримінальні справи, переслідування, суди, та какого ж, сука, хера я должен тепер страдати. І лишатися цієї країни, уїжджати з неї. Після того, скільки сала мені за шкуру завели. Ні, ні хера, ребята. Уж больно до хера вони мене приспічили. Побили дома, мішком держали С Б У в Одесі. Да ви чо, сука, охуєли, мразі? Що ви так з регіоналами не поступаєте? Що, блядь, надо було Портнова, щоб йобнули в Іспанії чи Португалії? Тому що в Україні ви його не змогли посадити. Я вспоминаю перші дні війни. Я вам скажу, це, наверное, самі страшні і приятні дні війни. Власті просто, блядь, не було, тому що ті підараси просто в юбках стібалися, як папандополи. І не було ніякої преступності. Ми по сто, по двісті піц в день роздавали. Ми по п'ятсот обідів робили. Ми всіх кормили, хто стояв. І знаєте, Порошенка з автоматами не бачив, які, яких він там Зеленського тридцять тисяч автоматів однопартійця давав, піздобол. Я нікого не бачив. Я бачив нормальних пацанов з поліції, не з мусарні, з прокуратури.
Людей з вулиці. Самі все робили і спасли Київ. А Росія взяла просто за щеку. А тепер, блядь, за це все нас должны тягать, бить, переслідувати і кримінально. п'ятнадцять лет мені сидять. Ви що, сука, охуели, ще раз спрашиваю? Не, ни хера, ребята, я останусь в Україні до конца. Я прийняв рішення після того, як ви написали таких повідомлень, що нормальна людина не придумає від душі серця, скільки побажає. У нас не то, що руки піднялися, мене волоси тепер піднялися. Я сказав, я не брошу цю країну. Ні, мені дуже до хера залили сало за шкуру. Я дійду до кінця судової справи. Я потім уйду з України. Я не піду ніколи в політику. Ну повірте, я зроблю все для того, щоб їхні плани по знищ- по знищенню, ліквідації і нашої нації, нашої молоді, нашої держави в жопу собі засунути їх. Тому що то, що я на днях узнав, я просто, вибачте, сам перелякався, а мене трудно перелякати. Я зараз проконсультую ще деякими людьми дуже порядними. Не шоу-бізнесу, а людьми, які стояли у істоках державотворення цієї країни. Людьми, які нахуй не треба ні цій державі, ні цій владі, ні тій, ні попередній, тому що вони стояли у істоках державотворення України. Але це наймудріші люди. Їх сталося одиниці. І їхні три слова золотіші, ніж їхні всі ті спічі блядські. І якщо я проконсультуюсь з цими людьми, і вони скажуть: добре, озвучу, я озвучу. Мені терять, блядь, уже нічого в цій жизни. Но если я, сука, озвучу, я вам такі, блядь, планы поломаю по знищенню України знутри, що ви захуєте, ребята, зелені, шоколадні, белосердечні. Я первый раз в жизни на таких эмоциях, прямо в лицо, в глаза смотря. Этой владе, предыдущей владе кажу, хуем, пацаны, на рыло и за воротник. Україна буде процвітати, но без вас. Посему перемога дасть цьому світу нову Україну, а війна нових державотворців, господарських, а не з членів списка Форбса. А ви будете сидіти, ну, или висіть, вибирайте самі позу. Оце все, що я хотів сказати. Якщо вам дорогі ваші діти, значить, ми будемо рятувати Україну, і я нікуди отсюда не йду вже. Все, поздно, баста. А ти, Безугла, чучундра, тебе жде окремий сюрприз. Я тобі, сука, сделаю. Дитя тридцать год, так ему и надо, я тебе, сука, сделаю бумеранг. Пора уже заставлять каждую суку уважать нас. І вони будуть нас уважать і бояться. Так як це роблять по відношенню до мене. І я змушу в цій країні цю систему поважати себе і боятися. Я ясно виразився? Ви, по-моєму, це заслужили. Так будьте любезны. Идем так до конца. Конституція на паузу. Дивіться, що ми вашу жизнь на паузу не поставили, ми вже швидше переможемо. Оце все, що я хотів сказати. Мені дуже накипіло. Але я дуже вдячний вам за те, що ви мені написали. Тепер я зробив вибір. І вибір такого. Іти до кінця. А хто со мною, подивиться саме. Миру вам, злагоди, терпіння і Божого благословення. І запомніть, Україна буде наша. А вони возьмуть за щоку. Всі, блядь, хто проти неї.